Ну і на сьогодні мала розпочатися евакуація українців із Ізраїлю і сектора Гази. Чи розпочалося і яка ситуація? Там говоримо далі з послом України в Ізраїлі Євгеном Корнійчуком. Пане Євгене, вітаю вас.
Доброго дня.
Угу. Розкажіть, будь ласка, евакуація українців передовсім із сектора Гази. Чи відбувається і як відбувається?
Дивіться, на жаль, евакуація не почалася, оскільки єдиний пункт пропуску на Єгипет Рафах залишається закритим. І впливу ми на це не маємо, як і не мають інші посольства. Тобто мова йде про те, що жодне із посольств європейських країн, Сполучені Штати не евакуювали жодного свого громадянина. Більш того, в мене зустріч з Шарж д'Афер, тобто виконуючий обов'язки посла Сполучених Штатів, закінчилася годину тому. У них не тільки не евакуйовані їх громадяни, у них не евакуйовані навіть співробітники посольства штатні, які працювали в Газі. Тобто проблема для всіх однакова. У нас все готово для евакуації. Наші співробітники посольства в Єгипті, наші колеги, готові зустріти в будь-який час, перевірити документи, якщо потрібно їх поновити чи паспортизувати, зробити все необхідне. Списки передані єгипетській стороні на узгодження і погоджені. Це проблема полягає в тому, що Хамас, ну, фактично йде такий пінг-понг. Єгиптяни кажуть, що Хамас з боку сектора Газу не пускає, а Хамас каже, що єгиптяни не пускають.
Угу.
Де правда, не зрозуміло. Мені відомо, що сьогодні держсекретар Блінкен
В Ізраїлі.
це питання порушив перед прем'єр-міністром Нетаньягу, і це є одним із ключових питань.
Угу.
Оскільки якщо почнеться наземна операція, то щадити не будуть нікого, і виникає величезний ризик, що іноземні громадяни, в тому числі українці, будуть під обстрілами. Вони вже під обстрілами. І у нас кількість людей, які зголосилися на евакуацію, збільшується кожної години. З ними працюють.
А скільки це людей зараз? Пане Євгене, уточніть, будь ласка, цифру українців, які хотіли би виїхати з сектора Гази.
От дивіться, це ж складна математика, оскільки у нас було 250 зранку. Потім ми зрозуміли, що ми не зможемо витягнути тих, які мають посвідки на проживання постійно в Україні. Тобто ми цікавлять тільки громадяни України. Таких близько 220. Але знову-таки кількість їх зростає. І ми вишукали повністю інфраструктуру.
Добре, а який тоді вихід?
А який тоді вихід?
Вихід який?
Так.
Чекати, поки відкриється. Я впевнений, що ізраїльському керівництву буде доведено, що це важливо для Ізраїля, що перед початком наземної операції дали можливість евакуювати хоча б цивільних іноземців, які проживають в секторі Газу, в тому числі українців. У нас багато звернень від наших колег і партнерів. От у мене вже молдавани звернулися з проханням допомогти. Ми це робили в 2001 році. Тоді ми 20 громадян Молдови взяли на плечі і вивезли з собою. Тобто у нас інфраструктура готова, але, на жаль, це не тільки від нас залежить, як тільки буде розблокований цей пункт пропуску чи пункт пропуску в бік Ізраїля, не має значення. Ми людей вивеземо.
Угу. Пане Євгене, а
Тоді так.
продовжіть, будь ласка, думку, бо в мене ще питання щодо евакуації з Ізраїлю українців. Але з сектором Газу.
Ну, я вважаю, що по сектору газу питання найскладніше. Ми над ним працюємо постійно, але, на жаль, м'яч не на нашій стороні. Ми свою роботу виконали, відпрацювали, і у нас повністю є алгоритм вивезення і доставки громадян в країну, дотичну до України, тобто країну сусіда. Я не буду більше розголошувати інформації, в принципі, цього достатньо. Але це переважно жінки і діти, ви розумієте. Це переважно жінки, які вийшли заміж свого часу за палестинців, які навчалися в Україні. От, і зараз потім набули діти їх громадянства України. От зараз ми з ними і працюємо. Тепер, що стосується самого Ізраїлю. Насправді ситуація в центральному Ізраїлі, посольство знаходиться в Тель-Авіві, досить спокійна. Я сьогодні був в Єрусалимі на зустрічах, також, в принципі, нічого надзвичайного не відбувається. Просто спустілі вулиці, абсолютно, паркінги, десь всі зникли. Але тривог сьогодні наземних я не чув. Вчора було багато пострілів. І евакуація наших громадян відбувається таким чином. Аеропорт Бен-Гуріон працює в штатному режимі. У нас на сайті посольства зголосилося близько 1000 громадян, які зареєструвалися і заповнили анкету з підтвердженням про те, що вони готові заплатити вартість квитка знову-таки в дотичну до України країну. Перший евакуаційний рейс, тобто перші 200 осіб, квитки, які вже оформлені по ціні абсолютно прийнятній, яка була до війни, буде вилітати до Румунії, Бухареста ввечері в суботу.
Наступний рейс також до Румунії ми плануємо в неділю ввечері, і люди потихеньку реєструються. Проблема полягає в тому, що іноземні компанії відмовилися, не всі, але багато із них відмовилися від проведення рейсів. І не тому, що вони цього не хочуть, а тому, що їм страхові компанії задрали вартість страховки. І тому, власне кажучи, вони відмінили свої рейси. І природньо, звичайно, коли у когось біда, хтось третій намагається на цьому заробити. Вартість квитка виросла в середньому до $1000 в Європу на виліт. Тому що певний ажіотаж присутній. Але купити квитки можна. І зрозуміло, що наша задача в першу чергу допомагати найбільш незабезпеченим верствам населення і тим, кому дійсно потрібна допомога. Тому консули 24/7 працюють з кожною людиною окремо. Звичайно, ми в першу чергу оформляємо тих осіб, які звертаються до нас з українськими телефонами. Ми розуміємо, що вони не проживали в Ізраїлі постійно. Це люди, які приїхали тимчасово, у них відмінили рейси, і вони раптово опинилися на вулиці. Ми таким людям, декільком із них допомогли зараз через приватних спонсорів зняти готель, тому що їм просто нема куди йти і нема де жити. І перший евакуаційний рейс, я сподіваюся, ми в суботу відправимо післязавтра, другий буде в неділю. Далі будемо бачити по попиту, тому що, в принципі, громадяни, які тут знаходилися досить стало, вони можуть спокійно собі забронювати квиток там через 2 тижні. Вони зараз продаються знову по ціні досить там поміркованій. Але особи, які приїхали і опинилися в крутній ситуації, це в першу чергу наша відповідальність. Тому проблема з вилітом громадян, ми її вирішуємо. Я сподіваюся, що вирішимо вчасно, спокійно. Я прошу зберігати спокій. Тут нічого надзвичайного не відбувається. Повірте, що у нас на Харківщині чи на Херсонщині ситуація гірша, ніж в центральному Ізраїлі.
Пане Євгене, дякую вам за цю відповідь.
І варто, так,
Маємо ще одне до вас питання. Володимир Зеленський зацікавлений у візиті до Ізраїлю.
будь ласка.
Про це повідомляє ізраїльське видання «Валлі» з посиланням на високопоставлених ізраїльських та українських посадовців. Офіс президента України зв'язався з офісом прем'єр-міністра Ізраїлю і попросив узгодити візит. Видання додає, переговори лише розпочалися, дата візиту ще не визначена. Пане Євгене, що ви знаєте про цей візит?
Я не можу коментувати цю інформацію, оскільки переїзди нашого президента під час війни не є предметом суспільного обговорення.
В першу чергу з приводу питань безпеки. Тому ми дізнаємося про це із преси, коли це рішення буде прийнято і президент прибуде до Ізраїлю. Я думаю, що ми всі зацікавлені в тому, що такий візит відбувся, але відбувся максимально безпечно і максимально ефективно для обох країн, України і Ізраїлю.
Звісно. Дякую вам за ці відповіді. Дякую. Євген Корнійчук, посол України в Ізраїлі, розповів нам про евакуацію громадян України із Ізраїлю і з сектора Гази з Палестини.